Вітаю! В сьогоднішньому огляді будуть обертові насадки на кран з аератором та регулятором потоку води. Обидві купував на AliExpress. Першу виграв по акції за один цент, другу купив за один долар та сорок два центи. У першій насадці присутня можливість регулювання кута нахилу у двох точках. Всього передбачено чотири режими потоку води. Режими перемикаються дуже просто. Потрібно крутити нижню частину насадки за або проти годинникової стрілки. Друга насадка сріблястого кольору має три режими потоку води, які перемикаються за допомогою кнопки. По центрі знаходиться перший режим, при натисканні вліво вмикається другий і при натисканні вправо третій режим. В комплекті з цією насадкою йшли силіконові кільця, а також перехідник. Вставляємо тоньше силіконове кільце і вкручуємо перехідник. Таким чином насадку можна використовувати на кранах, які мають внутрішню різьбу. Діаметр першої насадки становить п'ятдесят шість цілих три десятих міліметра. Діаметр другої насадки рівно п'ятдесят чотири міліметри. У мене в крані перехідник вже вкручений, тому залишається накрутити насадку. Ось таким чином насадка повертається в різні сторони. Зручно і практично. Вмикаю воду і будемо тестувати. Перший режим, другий, третій і четвертий режим. Зверніть увагу, що режими легко перемикаються однією рукою. Кожен режим можна використовувати для різних завдань. Просто набирати воду, мити овочі, фрукти, зелень і так далі. Закручую другу насадку для того, щоб її також протестувати. Ось таким чином регулюється кут нахилу. Регулюється не так гнучко, як в попередній насадці, але також непогано. Вмикаю воду для того, щоб протестувати. Кнопка зараз знаходиться по центру, тому вмикається перший режим. Натискаю вліво для того, щоб увімкнути другий режим. Повертаюся до центру і натискаю вправо для увімкнення третього режиму. Висновок тут буде простий. Перша насадка більш універсальна, її легше перемикати і вона має більше режимів. Хоча також можна й користуватися другою насадкою. Якщо вас зацікавили насадки, то посилання на сторінки товарів можна знайти в описі під відео. На цьому буде все. Дякую за перегляд і до зустрічі!